Рахунок е, компанії юксел, тому хочу розставити всі, так сказати, точки над «і». Е, Компанія юксел – це турецька компанія, е, яка е, безпосередньо селекціонує е, і виробляє насінневий матеріал е, для всього світу. Вона працює в більше як сорока країнах е, світу на даний момент. На Україні вона є молодою компанією, ну і в світі не є старою компанією. Це буквально двадцять шість років компанії як в світовому масштабі. І е, в Україні ми тільки третій рік представляємо цю компанію. Компанія позиціонує себе як вузькопрофільна компанія. Ви змогли убідитися це з каталогів, що не розпорошується на багато гібридів. Це вузька лінійка, томати, перці, баклажан, огірок, диня, кавун, ну і, в принципі, на цьому все. Чому так? Тому що вони більше уваги приділяють для глибини асортимента. От, наприклад, як, як це сталося в свій час з Сашею, то вивели чорний томат. Так вони по томатам йдуть в глибину і постійно розвиваються, придумують нові гібриди. В наступному році, наприклад, ми вже плануємо ввести на ринок новий гібрид. Це томат Катіро, який, можливо, подивимося, як на нього ринок відреагує. Це зелений томат з червоною спілістю внутрі при розрізанні. Подивимося, як, як він себе за, да, як він себе позиціонує у нас на Україні і забезпечить собі репутацію, чи, чи поки що він буде неактуальний пізніше. Представити вам декілька компаній, ще як наших партнерів. Це компанія «Агроаналіз», яку ми надіємося, ви будете часто користуватися їхніми послугами в плані підготовки, вирощування ваших, ваших гібридів, ваших теплицях. Про це пізніше розкаже пан Андрій. І безпосередньо Б Т У Центр біотехнології України Володимир, він представляє компанію Біологічні технології України, яка він вже розкаже вам безпосередньо, як правильно користуватися біологією, чому це в наш час актуально і як безпосередньо її приміняти для вас. Тому зараз я думаю, передам слово Володимиру, він вам декілька хвилин про вашу компанію.
Хорошо, добре, дякую. Отож, компанія Б Т У Центр, в двох словах, хто ми, чим дишимо і що вам пропонуємо. Компанія Б Т У Центр в Україні працює і в Україні має свої коріння, свої стоки, скажімо так. Вже маємо юбілей в цьому році, п'ятнадцять років, як ми працюємо. Напрацювання маємо в рослинництві, в тваринництві, маємо навіть медичні препарати для людей, маємо препарати для тваринництва, але все ж таки левова доля – це виробництво біопрепаратів для рослинництва. Е, маємо препарати для відкритого ґрунту і для закритого ґрунту, стимулятори, інсектициди, фунгіциди. Ну, ви скажете, що це все є для І в хімічних компаній, <clears throat> але все ж таки, чому ми робимо великий акцент на теплиці? Тому що коли ми вирощуємо овочі, виникають питання по нітратах, виникають питання по тому, як самим працювати в цих теплицях, дихати цією хімією. І тому ми переконуємо і доказуємо неодноразово, що біопрепарати діють, ефективні на рівні з хімією, причому не токсичні для людей. У нас були навіть такі курйозні моменти, у нас е, працівники, навіть, скажімо так, біопрепарати випробувалися на людях. У нас був курйоз, у нас е, один з працівників пожарив яєчню на одному з препаратів, теж йому нічого не було, живий, здоровий, має дітей. Так само наш технолог випила одного з наших фунгіцидів, думала, що то, ну як, полторашка стояла в холодильнику. Теж жива, здорова, все нормально. Так що для людей не токсичні, це перевірено і ефективні. І це ми будемо показувати вам вже безпосередньо в мішах в теплицях. Е, Фірма у нас працює е, по теплицях, вже по овощах відкритого закритого ґрунту і по Західній Україні, і в Центральній, і в Харківщині. Е, Є у нас клієнти і по Запоріжжю, і по Одеській області. Отож, будемо ділитися своїм досвідом вже і більш конкретно по препаратах вже розкажемо по ходу дії вже безпосередньо в теплиці. Так що поки що наразі дякую. Рекламні матеріали ви отримали. Кому більш цікаво буде більш детально описати, також підійдете до столика, ми кому буде цікаво розповідатимемо. Все, поки що дякую.
Ну і безпосередньо. Дякуємо. І безпосередньо Андрій, представник і директор компанії «Агроаналіз», розкаже вам, чому ефективно користуватися саме їхніми послугами. Тому що дуже багато людей в вирощуванні допускають помилки, не знаючи складу ґрунту, не знаючи, яка проблема в них може виникнути. Ці всі питання забезпечує «Агроаналіз», до яких ви можете звертатися, консультуватися, і вони вам будуть розробляти цю лінійку. Прошу слово Андрію.
Добрый день. Компания «Агроанализ» на сегодняшний момент это уже международная компания. Первая лаборатория наша была открыта в городе Каховка в две тысячи пятом году. То есть в следующем году нам уже будет десять лет. А в настоящий момент функционируют такие лаборатории в городе Азов, Ростовская область. В позапрошлом году была открыта в Северодонецке, в прошлом году была открыта в Казахстане, в Новосибирске уже пять лет функционирует такой диагностический центр. И в конце прошлого года наконец-то и мы открыли такую лабораторию в Каменке-Днепровской, на Межевой, бывшая пекарня. А в чем главная задача компании «Агроанализ»? Наша главная задача дать вам, как агрономам, как овощеводам, точные инструменты для выращивания ваших растений, получения хорошего урожая.